Я навіть не можу описати той стан, в якому перебуваю, бо мене практично пограбувала рідна матір. Все, над чим я важко працювала за кордоном, вона передала чужим людям. І про це все я ще й дізналася не одразу, а через місяць, поки з роботою розібралася, поки приїхала, то вже мені й кажуть: хата не твоя, вже є інші господарі на твоє добро. Хіба я про таке собі могла уявити, що мама моя таке мені зробить і де я тепер маю дітися в 60 років? Я ж на хату ту все життя працювала. Я роки з Італії не виїздила, щоб мати на схилі літ де голову прихилити. Я ж маму попередила, що забирає туди доньку з онуками, а її буде доглядати Люда, тітчина донька. Та й погодилася, бо я пообіцяла їй добре платити. Мама повністю повносправна була, як ми їхали, тому я передавала Люді 300 євро їй особисто і ще 200 на продукти мамі. Доволі пристойна сума, на яку можна жити і маму доглядати. Я й телефонувала мамі раз в тиждень, вона була цілком при собі. А тут місяць я їй не телефонувала, бо так чогось виходило, що то забула, то якісь інші клопоти, то не могла додзвонитися. А тут мені сусідка з села нашого й написала, що маму вже й відспівали. Я тоді до Люди телефоную, а вона мені щебече, що все чудово пройшло вже, вони скоро сороковини будуть робити, і то все буде й без мене, як мені не виходить. Я собі подумала, що нащо їхати вже гроші тратити, то й знову їй 500 євро передала. А тут найняла службу, бо душа прописки немає. І так я собі вже й думаю, який пам'ятник вибрати, та про ціни в Люди розпитала, як знову звістка з села. Кума моя пише мені: ти дала Людмилі ключі від хати, що вона там живе. Я нічого не зрозуміла, як живе, вона свою хату має. А далі все й розкрилося. Вона з чоловіком перейшла в мою хату жити. Я до неї телефонувала, а вона вже й слухавку не бере. Я тоді зібралася і їду. А на мене всі косо дивляться, розумієте, на мене, не на неї, що в чужій хаті живе. Я до хати, а вона мені й каже: хата моя, твоя мати на мене її переписала. Мою хату? Людмило, ти що, жартуєш? Я на цю хату роки працюю, а ти, мамо, 3 роки гляділа на мої гроші і заробила собі хату? Ти совість маєш? Все по закону. Далі вона за своє. Я тоді в сільраду, а вони мені заповіт підніс, мовляв, підпис є і воля є. Ти, матір, не гляділа, то чого тепер дивуєшся, каже мені головиха. Як вам тільки язик повертається, кажу я, та на мої гроші Людмила її доглядала, чи ви думаєте, мені там з неба падуть? Нічого не знаємо, мати твоя сама написала заповіт.
Я вже всюди стукала і адвокатів наймала. Кажуть, що не знати, чи доведуть, що то моя хата, адже вона була на мамі, як і ділянка на мамі. А те, що я її перебудувала та все до ладу довела, то пусте. І отак хтось все життя працює, а хтось чекає та вичікує, та на твоє щастя гострить кіхті. За мене ніхто не вступився, розумієте, ніхто. Я довго не розуміла, чому, а тепер знаю. Вони просто з самого початку не хотіли, аби я чогось добилася, і моя хата, мій достаток для них був як та червона ганчірка для бика. Як то жінка в селі сама має таке, а вони з чоловіками та не мають. От і мовчать, а я вже й не знаю, що мені робити з того всього, бо руки опустилися, і я вже й тут жити не хочу, навіть якби на моє вийшло. Як з таким людом жити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.